Як працювати з телефонією в KeyCRM? Давайте взагалі розберемось, для чого потрібна телефонія в C R M-системі. Перш за все, для того, щоб була змога приймати всі вхідні дзвінки від ваших клієнтів прямо в C R M-системі. Ви будете бачити, від кого дзвінок поступає, як звати клієнта, які в нього активні замовлення, угоди, ліди і так далі. Ви будете пізнавати клієнта і вітати з ним по імені. Далі буде можливість дзвонити клієнтам безпосередньо з C R M-системи буквально в один клік. Ви будете бачити також історію всіх дзвінків і будете мати можливість прослухати будь-який дзвінок безпосередньо з C R M-системи. Також можна автоматично назначати дзвінок саме на того менеджера, який призначений в профілі клієнта. Тобто можна його змінити, призначити менеджера, і наступні дзвінки будуть поступати саме до цього менеджера, щоб клієнт завжди працював з одним і тим же менеджером. І також важлива функція – це автоматичне створення лідів або угод безпосередньо у воронці з самого дзвінка. Тобто, якщо ви пропустили дзвінок або був вхідний дзвінок, можна автоматично створювати лід для того, щоб не пропускати жодної заявки, на яку вже були витрачені рекламні кошти. Давайте тепер подивимося, як це все безпосередньо працює в нашій C R M-системі. Я зараз здійсню виклик на тестовий номер телефону, і ми побачимо, як виглядає картка вхідного дзвінка в KeyCRM. Бачимо, ось тут є вхідний виклик через софтфон. І ми бачимо, що у нас є вхідний е, дзвінок з е, такого-то номеру, який раніше ще не був використовуваний в нашій системі. Я можу створити клієнта, наприклад, нехай це буде Андрій. Збережемо його і спробуємо ще раз набрати цей номер телефону. Ми бачимо, що є вхідний виклик. Розгорнемо, і ми вже бачимо, що це покупець Андрій, тобто це вже клієнт, який, з яким ми познайомились, якого ми знаємо, як його звати, тому тут відобразилась картка Андрія. Давайте створимо тестову, е, тестового ліда. Це буде воронка продажів, наприклад, або можемо вибрати, наприклад, лендінги, новий статус і збережемо його.
Таким чином ми бачимо, що прямо з картки дзвінка ми створили ліда, з яким далі можна працювати. Тобто він тепер у нас є на воронці лендінги. Ось дзвінок Андрій. І з ним можна далі працювати, тобто переписуватись, можливо, якусь смс йому відправити, переводити по статусам, дотискати і так далі. Будь-що, що завжди роблять взагалі з лідами і з клієнтськими зверненнями. Далі, потрібно також вказати, якщо менеджер в даного клієнта, ми можемо вказати, наприклад, менеджера певного, і тоді цей дзвінок буде автоматично приходити саме на цього менеджера, який працює з цим клієнтом. Далі, якщо були якісь виклики, ви можете їх бачити на вкладці «Історія дзвінків». І якщо, знову ж таки, там були чи пропущені дзвінки, чи ще щось, ви можете постфактум додати або замовлення, або створити ліда чи угоду вже постфактум, після того, як розмова була завершена, або після того, як декілька дзвінків були пропущені насправді. Це теж можливо, тобто зі списку дзвінків це можна зробити. Тут же можна прослухати записи розмов, якщо це потрібно, наприклад, керівнику відділу продажів або власнику бізнесу, щоб контролювати якість дзвінків своїх співробітників. Далі, як ви вже бачили, при дзвінку ми можемо бачити і повну карту дзвінка, і якщо ми щось робимо в системі паралельно з розмовою, картка дзвінка згортається в куточку маленьким віконечком. Далі, ви можете робити вихідні дзвінки, наприклад, будь-якого ліда, якщо перейти, є кнопка «Подзвонити». Тобто можна подзвонити, використовуючи підключену телефонію клієнту, і виклик автоматично буде направлений на вашу підключену ай пі-телефонію, і буде здійснено виклик уже безпосередньо клієнту, який вказаний в картці на, на цей його номер телефону. Далі також можна робити виклики з замовлень. Якщо у клієнта є номер телефону, то є також слухавка, на яку можна натиснути і здійснити виклик. Далі, по кожній, по кожному клієнту можна бачити його історію дзвінків безпосередньо в вкладочці комунікації. Тобто тут є і переписки, якщо з ними були переписки, і якщо ми зізвонювалися з даним клієнтом, тут же будуть і розмови в хронологічному порядку. Тобто ви будете бачити, що коли ми клієнту дзвонили, коли писали, яка з ними взагалі вся історія комунікації, все, що було здійснено з цим клієнтом. Далі, в замовленні ми розібралися, історію дзвінків подивились. В принципі, таким чином, і ще одну штуку, до речі, нагадаю, це про те, що дуже рекомендуємо в налаштуваннях використовувати автоматичне створення лідів. Тобто ось зв'язок з воронками, автоматично створювати картку в обраній воронці. Тобто, якщо, наприклад, у вас є момент, що дуже багато дзвінків, чи є пропущені дзвінків, для того, щоб про них потім не забувати, щоб вони просто не були в вашому телефоні як втрачені можливості, ви можете обрати цю функцію, і наступного разу, якщо ви навіть дзвінок пропустите, він буде на вкладці воронок новою карткою. Ви її побачите і зможете опрацювати. На цьому все. Користуйтесь. Дуже багато в нас різних інтеграцій, різних телефоній вже є вбудовані, тому користуйтесь, отримуйте задоволення.